Бо мені вдіяв, нехай радіє моє серце Твоїм спасінням, заспівай Господеві, добро бо мені вдіяв.
Премудрість.
До
Господні на вас, Його благодаті, чоловіколюб'ям за.
Слава вишних Богу, на землі мир і в людях благовоління. Ці слова цього року для нас є особливими, які западають в глибини нашої душі, тоді, коли на дворі війна, коли на нашій землі ворог, коли проливається кров наших братів і сестер на сході України, коли наша земля захоплюється ворогом. Ці слова про мир, вони є надзвичайно актуальними. Сьогодні, на порозі нового року, в який вступаємо і входимо, року Божої милості, ласки Божої. Бажаємо один одному миру. Хай милосердний Господь цього миру принесе в кожну домівку, принесе під ялинку нашій славній ненці Україні, як найбільший і найцінніший дар в ці дні. Хто міг думати минулого року, що в чотирнадцятому році спалахне війна на нашій землі? Які пророки могли про це сказати? Які знаки зодіака про це говорили? Ні. І ніякі знаки зодіака не зможуть нам сказати, що буде в наступному році. Володимира, один з дванадцяти князів, почав війну проти своїх братів, Святополк. Шукав смерті для того, щоб захопити владу. І вони не втікали, знаючи, що на них чигає брат, вони раді були самі віддати своє життя для того, щоб не стати причиною погибелі інших людей. Зразу ж після їхньої смерті, мученичої смерті, як страстотерпці, які претерпіли страждання від найближчого брата, народ вшанував їх як святих. Від їхніх останків творилися чудеса, молитви збувалися. Сьогодні вони для нас в цей ювілейний рік є гарним знаком перемоги терпеливості над ненавистю, злобом, злобою. Сьогодні вони є гарним християнським символом любові і терпеливості, скромності. Сьогодні просимо Бога ласки для нашого народу і нашої землі.
Є ті, які шукають нашої неволі, які хочуть захопити свободу. Але свобода – це не є витвір людської мудрості. Свобода є дар Божий. Бог є абсолютною свободою. Свобода є особливою властивістю Божою. Свободою Господь ділиться з людиною, людину робить вільною. І цей дар в нас з вами ніхто не може забрати. Хай церква, яка закликає нас завжди відчувати Божу присутність в нашому з вами житті, допоможе нам ласкою своєю знайти в кутику достойне місце Божої присутності в душі кожного українця на нашій землі. Сьогодні бажаю вам щастя, миру. Звідки побажати щастя в рік випробовувань? Бог є абсолютним щастям, Бог є абсолютно блаженний. І тому тільки в Бозі ми можемо віднайти щастя в цьому році. Хай воно буде перемогою нашого народу. Многих благих літ для кожного українця в цьому новому році. Слава Ісусу Христу!
Дорога громадо, добігає до закінчення дві тисячі чотирнадцятий рік. Рік непростий, рік надзвичайно складний. В цей рік ми пережили Майдан, на жаль, і почалась війна. І одна, і друга подія не обійшлась без жертв наших героїв. Тому я пропоную вшанувати хвилиною мовчання пам'ять загинувших патріотів Майдану і бійців на сході України. Хотів би щиро подякувати кожному з вас за те, що в складний для України час ми всі зуміли згуртуватися, кожен своєю працею, жертовністю допоміг зробити все для того, щоб ми відстояли Майдан, для того, щоб ми допомагали нашому війську і нашим захисникам, які сьогодні на сході України. Я щиро дякую всім громадським організаціям, всім активістам, які працювали в штабі національного опору, нашим невтомним волонтерам, всім організаціям політичного спрямування. Я дякую нашим найменшим, які з патріотичним серцем малювали малюночки і передавали їх нашим бійцям.
Час проходить, мусимо жити, готуємося до Нового року. І маю велику честь привітати вас з прийдешнім дві тисячі п'ятнадцятим роком і Різдвом Христовим. Хотів би заслати бажання, побажання і привітання всім, хто тут є і хто з багатьох причин не міг тут бути. Хто, можливо, прикутий тяжкою хворобою, хто знаходиться далеко від родини, чи за кордоном, чи, може, в холодних окопах, чи в броньованих машинах, хто сьогодні прямує дорогою, везучи і допомогу моральну, і матеріальну нашим бійцям на Сході. Я би хотів побажати всім нам незламної віри в перемогу, попросити, щоб новонароджений Спаситель дарував нам мир, добро, спокій і злагоду. Хотілося б згадати слова нашого галицького проводаря, який тут дивиться на нас з пам'ятником і говорить ті слова, які ми вже не раз чули. Дайте руки, юні друге, серце к серцю хай припаде. Тож подамо один одному руки, серце до серця і з Божою благодаттю, благословенням прямуємо дві тисячі п'ятнадцятий рік. Слава Україні!
Всечесне духовенство, дорогі золочів'яни, сповняючи нашу добру традицію, сьогодні вкотре ми прийшли сюди, на цю Вічеву площу, до пам'ятника нашому генію Маркіяну Шашкевичу, щоб подякувати Творцеві за рік, що пройшов, щоб подякувати один одному за цей рік. Рік важкий, рік чисельних втрат, мабуть, найважчий рік за час усієї новітньої України. Як і ви, вірю в перемогу добра над злом. Як і ви, вірю у незламний дух українського народу і його перемогу над російськими агресорами. Якщо запитати в кожного з вас, що сьогодні просимо Господа, то, мабуть, без сумніву, це мир. Миру і спокою. Саме цей вислів є у чисельних привітаннях, в числі перших рядків тих привітань, котрі надійшли з різних куточків України в адресу нашої Золочівської громади. Задля цього маємо єднатися у наших усіх добрих починаннях, у боротьбі і праці задля України. Тоді переможемо неодмінно.
Дякую вам, що поборюємо спільну байдужість і наше місто день за днем стає все кращим. Зичу усім вам доброго здоров'я. Хай запашний хліб і до хліба у кожній домівці, хай дитячий сміх, різдвяна коляда, наша молитва та тепло наших сердець почують і ті, хто на сході боронять наші кордони, і ті, хто з різних причин розкидані по всьому світу. Вкотре повторю вислів митрополита Андрея Шептицького: не мовою шумних і галасливих фраз, а тихою і невтомною працею. Любіть Україну. Слава Україні!
Йдеться, що ви, любі господарі, мали євро і доляри, що вас гривня не минала і бюджет ваш поповняла, не падала, а зростала на щастя, на здоров'я, на той новий рік, щоби нам жилося краще, як торік. Тож благослови рід ваш, мати пресвята, щоби вам родили пшениці, жита, щоби ви не знали голоду, війни, від біди, нещастя, всіх охорони. Так в тім новім році Господа просім, а Бог милосердний допоможе всім.